Ми якраз підійшли плавно від зустрічі в Саудівській Аравії, можливих, можливого тиску на Російську Федерацію по зерновій угоді. А є ще один тиск, який може чинити Україна, це, звичайно, блокуючи судноплавство в Чорному морі для Російської Федерації. І ось буквально минула, позаминула ніч показала оці можливості. Як ви оцінюєте цю перспективу?
А, ну, перспектива дійсно є, тому що, в принципі, за ці два дня ну, нами було продемонстровано, що Україна може е, проєктувати силу, проєцирувати силу на відстань, ну, зараз чотириста морських миль. І такого раніше не було. А, а, раніше не було, зараз а, а, це вже, в принципі, факт підтверджений. А, дійсно, морські дрони, вони можуть бути використані для стрільби по, а, а, ну, скажімо, по тим цілям, які рухаються не дуже швидко або, ну, зафіксовані, такі як, наприклад, корабель, корабель на якорі або, а, ну, та ж сама споруда гідротехнічна, до якої відноситься міст. А, от, а, також, ну, хочу сказати, що і вчора, і сьогодні а, був такий використаний нами а, дуже слушно фактор раптовості. От, а, то есть, ну, звичайно, це серйозний крок вперед. І, звичайно, ну, сьогодні багато іноземних видань, вони вийшли з такими заголовками, що це, ну, ця подія, вона вплине на можливість Росії торгувати нафтою, яка приносить порядка там п'ятдесят відсотків валового національного продукту, або там десь, десь приблизно таку цифру. От, тобто це також, також важливо. Але а, тут треба дивитися для перспективи, треба дивитися, що а, перший урок в тому, що росіяни, вони досить швидко а, ну, пристосовуються і навчаються також. А, тобто ми бачили такі атаки в жовтні минулого року на Севастополі, вони значно його, скажімо, ну, зміцнили його оборону. Зараз він там виглядає так, як він не виглядав навіть в часи, значить, холодної війни. Там я маю на увазі от система охорони входу до головної бази і морських бухт. Там, в общем-то, поставлена дуже велика кількість оцих от загороджень. Кримський міст також він зараз досить, скажімо, ну, серйозно, його охорона була збільшена. Зараз є інформація, що вони там навіть ставлять оце бонове загородження вздовж всього цього морського проходу через Керченську протоку. Це там порядка семи кілометрів. Це така значна досить конструкція за довжиною. Я думаю, в Новоросійськ вони також зараз почнуть Ну, почнуть збільшувати там от якраз охорону, там різні заходи будуть і організаційні, і технічні, і так далі. А я думаю, що нам постійно треба, ну, якось дивитися, нарощувати. Звичайно, це дуже гарний інструмент, але треба дивитися і е, комплексно підходити для того, щоб це завдання виконувати іншими якимись силами і засобами. От, а, тому що, ну, как би, нам важливо, ну, нам важливо подивитися, що у нас в наших портах зараз, тому що порти фактично, ну, вони продовжують бути заблокованими, судноплавства немає. От, якщо ми подивимось Marine Traffic, то, ну, там побачимо велику таку, ну, скажімо, таку порожнечу навколо нашого судноплавства. І ті судна, які заблоковані були в лютому місяці минулого року, їх порядка сорока, вони ну, продовжують перебувати у наших портах. Тобто треба відновлювати судноплавство. Тобто тут завдання, воно, ну, ну, таке от серйозне, його, його треба, ну, поетапно, систематично і, значить, ну, ну, нарощувати і вирішувати. Але однозначно то, що було вчора і сьогодні, це дійсно такий дуже серйозний крок вперед. І ну, противник від цього, він фактично зрозумів, що останній безпечний порт в Чорному морі, він, в общем-то, пункт базування, він перестав для нього існувати. Це Новоросійськ.
Пане Андрію, дивіться, в звіті Державної служби морського річкового транспорту йдеться, що Україна оголосила про воєнну загрозу для судноплавства в акваторії шести російських портів у Чорному морі. Я взагалі вперше бачу таке попередження от за час цього повномасштабного вторгнення, вже п'ятсот двадцять восьмий день ми маємо на сьогоднішній. І ну, я вперше чую, що Україна фактично, на відміну від Росії, попереджає про певну воєнні загрози якраз в акваторіях російських портів. Що це означає?
Ну, там справа йде про акваторії російських портів і порти, які захоплені Росією на, на, на нашій території. Ну, я думаю, що це означає те, що ну, за тими суднами, які слідують в ці порти, буде вестися спостереження. І якщо буде, ну, точні дані стосовно того, що вони представляють для нас загрозу, можливо, застосування сили проти цих суден. От, ну, наприклад, та ж сама Спарта чотири, тут, в общем-то, на минулому тижні був, була оця історія, коли була атака нібито на спочатку на два патрульних корабля російських, а, значить, а потім казали, що була атака на цей, на це судно. Ну, це судно досить відоме, воно, незважаючи на свій там цивільний статус, зафрахтовано логістичній компанії Міноборони Росії, воно вже другий рік поспіль перевозить оці військові вантажі з сирійського Тартусу до Новоросійська, в тому числі ракети С триста, які використовувались, застосовувались на нашому, на, на нашій території під час цієї збройної агресії. Тобто, я так думаю,
Ну, факт... Фактично, Україна захищає свої територіальні води. Якщо ми говоримо про порти анексованого Криму е- і ті територіальні води, які зараз захоплені Російською Федерацією. Е- тому чи варто очікувати якусь реакцію від, Захід, від Заходу?
ну, що стосується кримських портів, то однозначно то, що територіальні води належать Україні, це визнають всі. А от, ну, я думаю, якісь консультації стосовно цього ведуться, а, тому що, ну, потрібно цей процес постійно, скажімо, розвивати. Ну і треба, щоб, скажімо, ну, завдання, на ці завдання, які ми собі поставили, потрібно, щоб вистачило сили засобів. І от тут, я думаю, ну, треба, ну, такий діалог дуже обґрунтований.
Угу.
Я думаю, він,
А ось ці... Ось стосовно цих кораблів, які були уражені, великий десантний корабель і на наступний день оцей нафтовий танкер, який був уражений. Як ви вважаєте, наскільки великий, велика шкода була заподіяна?
ну, стосовно великого десантного кораблю, я так розумію, ну, він, в принципі, була інформація про те, що він знаходився на зовнішньому рейді Новоросійська, а, от, і, ну, в зв'язку з цим це, це і була, ну, скажімо, вибрана для атаки. А, ну, а, це а, певний такий, а, певна, а, а, ну, певний вплив на боєготовність російського Чорноморського флоту, але, ну, я скажу, скажу, не критично зараз. Якщо ми будемо продовжувати, наприклад, це вже другий корабель десантний, який вони втрачають. А, ну, я думаю, що перспективи його ремонту, воно не дуже великі, корабель старенький, йому сорок сім років. А от, і справа в тому, що він побудований був в Польщі, і ну, окремі запасні частини, вони дійсно унікальні, або мабуть, навіть ці от антикварні. І там можуть бути дуже великі проблеми у них там з пошуками. А от, поэтому, как бы, ну, певний вплив є, але не критичний. Найбільш такими небезпечними для нас цілями залишаються ракетні кораблі, які стріляють по нам калібрами. Зараз така, ну, така от е, тиша спостерігається в атаках калібрами, а, але я думаю, що вони просто накопичують а, ракетний боєзапас для того, щоб використати, а, можливо, в тому числі і по, для атак нашої енергетичної інфраструктури пізніше. Можливо, для того, ну, трошки їх збирають для, ну, можливого нашого а, а, контрнаступу, тому що там це також досить така ефективна зброя для цього. А поэтому от ракетні кораблі – це ціль номер один, я би сказав, десантні кораблі – це ціль номер два. От, що стосується танкеру, танкер е, цей також, ну, була інформація про те, що він перевозив багаторазово оце пальне для, опять же, для Збройних сил Російської Федерації, опять же, це пальне перевозилось в Сирію. От. Ну, можливо, він був застосований для інших перевезень, але це більше показує, ну, на те, що, ну, от якраз цей нафтовий бізнес Росії, він також вразливий. Я думаю, що сигнал такий також, ну, как би, планувався, і він був посланий.
Пане Андрію, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України четвертого-двадцятого років, був з нами на зв'язку.